Доброго дня, діти! Я вас запрошую на заняття з ліплення. А щоб дізнатися, що сьогодні ми з вами будемо ліпити, вам підскаже загадка. Тож слухайте, що то є за гість? Ніжок має 6, аж 4 крильця має, по квіточках собі літає. Не бджола, не джмелик. Зоветься? Хто це, діти? Молодці, це метелик. А перш ніж ми з вами почнемо ліпити, я пропоную пограти з метеликом і виконати пальчикову гімнастику. Барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні, сідає на пелюсточки і шепле щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Давайте ще раз спробуємо. Барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні, сідає на пелюсточки і шипле щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Молодці! Спочатку зліпимо тулуб метелика. Для цього візьміть жовтий пластилін, поділіть його на три однакових частинки, одну більшого розміру та невеличкого розміру. Кожну частинку розминаємо. З трьох однакових частин коловими рухами рук скочуємо коло.
Беремо більший шматочок, розминаємо його у руках та прямими рухами рук скочуємо невеличку ковбаску. Та заокруглюємо края, надаючи овальну форму. Далі між собою з'єднуємо кола та овал. Щільно притискаючи одне до одного. З найменшого шматочка зробимо вусика для метелика. Для цього поділимо його на дві частини. Кожну частину розминаємо та прямими рухами рук скочуємо невеличку тоненьку ковбаску. Готові вусика прикріпляємо на голові метелика, щільно притискаючи до голови. І ось у нас з вами готов тулуб метелика. Далі будемо з вами ліпити крильця для метелика. Для цього візьмемо блакитного та зеленого кольору пластилін. Стекою відрізаємо два однакових шматочка. Кожний шматочок розминаємо у руках та коловими рухами рук скочуємо коло. Далі розплющимо між пальчиками та будемо розтягувати пластилін в боки, утворюючи форму крильця.
Та з'єднуємо з тулубом. Так само робимо крильце синього кольору з другої сторони. Беремо шматочок зеленого кольору, розминаємо у руках та коловими рухами рук скочуємо коло. Розплющуємо між пальчиками та розтягуємо пластилін. І прикріпляємо його внизу під синім крильцем. Ось метелик готов. Далі будемо з вами прикрашати крильця метелика. Для цього візьмемо червоний та помаранчевий пластилін. Відріжемо два невеликих шматочка та поділимо їх навпіл. Кожну частину розминаємо у руках та скочуємо прямими рухами рук довгу тоненьку ковбаску. Складаємо навпіл і прикріпляємо до крильця метелика. І так робимо з кожним шматочком.
Далі беремо стеку та відрізаємо від помаранчевого пластиліну два маленьких шматочка. Ділимо їх навпіл. Кожну частину розминаємо та коловими рухами рук скочуємо коло. У нас з вами вийде 4 маленьких кружечка. Далі беремо готові кружечка, розплющуємо між пальчиками та прикріпляємо до метелика. З вами залишилося зробити оченята метелику. Для цього беремо зелений пластилін, відрізаємо два маленьких шматочка, розминаємо та скочуємо коловими рухами рук два маленьких кола та прикріпляємо до голови метелика. Такий незвичайний, гарний різнокольоровий метелик в мене вийшов. А на цьому наше заняття закінчується, діти. А я чекаю від вас ваших поробок. Мені дуже цікаво, які ж метелики вийшли у вас. А я вам кажу до нових зустрічей!